Усім привіт! Мене звуть Леонід. І зараз буде лекція з аналітичної філософії для слухачів школи нашого кола, в якій я розгляну концепцію дескриптивної, тобто описової метафізики Пітера Стросона. Наприкінці 50-х, початку 60-х років ХХ століття серед лінгвістичних аналітиків відбулася дискусія з проблем метафізики, яка сприяла усвідомленню обмеженості інтерпретації ними завдань своєї діяльності і засвідчила їх готовність до переосмислення сутнього метафізики з урахуванням досвіду, її історичного розвитку і впливу на характер нашого мислення і життєдіяльність в цілому. Вихід аналітиків на загальнофілософський рівень означав реабілітацію метафізики і збагачення лінгвістичного аналізу онтологічною та епістемологічною проблематикою, в результаті чого він стає концептуально-методологічним і набуває пізнавальної цінності. Переосмислюється і сама метафізика, її мова, логіка, способи обґрунтування вже не розглядаються як джерело філософських і наукових проблем, да, тобто таких псевдопроблем, а розглядається у їх позитивному значенні першовідкривачів нових дослідницьких перспектив у науці і культурі. У руслі лінгвістичної парадигми філософствують в Англії Віздом, Райл, Остін, Файсман, Хеер, Хемпшайр, а в Америці Блек, Малкольм, Емброуз, Боусма, Лазаровіц і інші. Нове ставлення до метафізики знайшло своє вираження в концепції дескриптивної, описової метафізики авторитетного оксфордського аналітика Пітера Стросона, який, власне, дожив аж до 21 століття. Стросон наголошує, що будь-які формальні, логічні структури мислення не надають повною мірою багатства мовних дискурсів та осягнення розмаїття реальності. Цю функцію виконують глибинні мовно-мовленнєві структурні форми. Цю ідею Стросон розвиває у своїх двох найвідоміших працях Індивіди. Нарис описової метафізики, 1959 і Межі смислу. Зауваження про кантівську критику чистого розуму, 1966. Головний патос цих праць полягає в обґрунтуванні положення про визначальну роль в інтелектуальній діяльності людини апріорних форм мови, які репрезентують універсальні онтологічні структури дійсності. У зв'язку з цим акцентую увагу на трьох моментах. Стросон у своїй концепції фактично поглиблює кантівську гносеологію, зміщуючи її проблематику з логічної у лінгвістичну площину. Він ставить питання не про логічно апріорні передумови пізнання, а про його мовно-фундаментальні структури, передусім про мовно-мовленнєву визначеність об'єкта і суб'єкта пізнання. По-друге, треба врахувати специфічне значення терміна «описовий» в концепції Стросона. В традиційній гносеології цей термін вживався у дещо неповноцінному значенні простої фіксації певних властивостей чи ознак явища, що не сягає пояснення його законів. Щоправда, скажімо, у роботі слідчого чи історика чітка фіксація місця і часу подій – це важлива ознака їх пояснення. Описова метафізика Стросона означає її протилежність штучним конструкціям традиційної метафізики і опис глибинних структур мови такими, якими вони є насправді у процесі їх реального функціонування або мовного дискурсу. І по-третє, у розгортанні проблематики описової метафізики Стросон дотримується пізніх висновків Вітгенштайнових філософських досліджень про те, що значення мовних висловлювань залежить не так від їх об'єкта, а передусім від загальних правил, конвенцій, тобто домовленостей і контекстів слововживання, сукупність яких утворює концептуальну схему нашого мислення. Як відомо, Вітгенштайн вважав, що значення слова не заховане у предметі, а формується у реальній практиці мовлення. Водночас Стросон доводить, що наше мислення і мовлення, як і сам логіко-лінгвістичний аналіз, не можуть відбуватися без опори на онтологічні засади. Відображаючи фундаментальні закономірності буття, вони є тими глибинними структурами мови, які надають їй її реальне функціонування.
Найважливішими компонентами цієї структури є індивідуалії або партикулярії, тобто конкретні об'єкти, матеріальні речі, люди, історичні події, явища культури. Головною тут є проблематика їх ідентифікації, адже лише за умов, якщо ми чітко ідентифікуємо об'єкт як один і той же в різних ситуаціях і аспектах, тобто як певний варіант у всіх його можливих змінах, можна вести мову про його конкретну визначеність. А відтак похідні від неї відповідні логічні класи і загальні поняття, універсалії, можливість пізнання істини, здійснення мовного дискурсу, комунікацію людей і їх взаєморозуміння, зрештою, створення цілісної картини світу. Базисними серед партикулярів є поняття матеріальна річ і особистість, аналоги об'єкта і суб'єкту, ідентифікація яких передбачає відповідні схеми, мовні каркаси, способи розрізнення і ототожнення, сукупність яких утворює концептуальну схему мови і пізнання. Важливо, що Стросон не просто постулює існування партикулярій, а обґрунтовує їх існування мовно-аналітично. За всієї очевидності існування тієї чи іншої конкретної речі, її ідентифікація є вельми складною процедурою внаслідок нескінченності її перетворень і однозначного сприйняття за різних умов і різними суб'єктами. Її ідентифікація передбачає передусім розрізнення і ототожнення її просторово-часових вимірів, їх мовну фіксацію, врахування їх значень в масових комунікаціях. Ще складнішою є процедура ідентифікації особистості, оскільки тут треба врахувати єдність внутрішнього і зовнішнього, фізичного і психічного, тілесного і духовного аспектів їх буття. Стросон розглядає описову метафізику як апріорну дисципліну, яка досліджує фундаментальні структури мовлення, мислення і пізнання. Такими структурами є категорії простору, часу, руху, причинності тощо, без яких неможливо ні помислити, ні сприйняти будь-який предмет чи явище. Ну і як висновок наостанок треба зазначити, що ідеї дескриптивної метафізики отримують підтримку серед лінгвістів. Водночас ці ідеї зустрічають спротив з боку історицистських напрямків дослідження мови, в яких наголошується на умовності та відносності принципів мислення і пізнання.
на прямій залежності онтологічних схем мови і мислення від специфіки національних культур. Очевидно, що мова має йти про взаємодоповнюваність синхронічного і діахронічного підходів до глибинних структур мислення і пізнання світу. Ну і наостанок питання до слухачів. Чи погоджуєтеся ви з тим, що принципи мислення і пізнання, що вони є дещо умовними, відносними і залежать від власне, від мови і від специфіки національної культури? Відповіді пишіть у коментарях.